Це є наше, наше є, як кажуть, з діда-прадіда.
У самому центрі Гуцульщини відбувається благодійний фестиваль «Смак з Косова», який має на меті популяризацію гуцульської культури, зокрема гастрономічної спадщини. Однією з родзинок фестивалю є сирні коники, які можна не тільки придбати, а й виготовити власноруч, а також побачити майстер-класи від майстринь з Косівщини. Про все найцікавіше дивіться у нашому сюжеті. Благодійний фестиваль «Смак з Косова» подарував безліч позитивних емоцій як місцевим мешканцям, так і численним гостям, які завітали сьомого липня на колоритне гуцульське дійство. Приємно, що навіть у такий непростий для країни час саме завдяки спільним зусиллям вдається популяризація місцевих народних промислів, гастрономічної спадщини, зокрема виробів сиру, традиції виготовлення сирних коників.
Сирний коник – це якраз та культурна спадщина, яку варто популяризувати в світі. Я не побоюсь цього слова, не лише в Косові, не лише на Прикарпатті чи в Україні, а й в світі. Тому ми маємо міжнародне партнерство з Польщею. І ми плануємо робити так, щоб про косівський коник знало якомога більше людей, бо це автентичний, крафтовий такий продукт, про який мають чути і знати.
А розпочався фестиваль із презентації, що відбулася у Косівському музеї народного мистецтва та побуту Гуцульщини, де представили ілюстровану книгу «Автентичне вбрання та моди передмістя Косова» авторства Вікторії Яремен та Лідії Марченко. Книга написана у жанрі польових етнографічних нарисів. Авторки наводять цитати спогадів бабусь та дідусів колоритною місцевою говіркою.
Ось тут на обкладинці є дівчинка, це фотографія тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Дівчинка з села Старий Косів, тобто вже понад сто років проминуло. І поруч з цією світлиною у книзі є точно такий кіптар, оця безрукавка з овчини, який ми бачимо на світлині. Цей кіптар, який зберігається в нас у музеї і датується ще початком століття.
Під час фестивалю відбулися і численні майстер-класи. Зокрема, у Центрі карпатської культури навчали гончарству. Сергій Дудка провів інтерактивну лекцію, а його колега, знаний майстер-кераміст Любомир Макар, навчав усіх охочих тонкощам керамічного мистецтва.
Зазвичай, коли людина дивиться збоку, коли працює майстер, то все виглядає файно, романтично, красиво, швидко, феєрично. Але насправді то, так як і люба професія, вона є дуже складна, вимагає концентрації, вимагає подумати і не любить допускати помилок. Хоч то нічого страшного, можна глину перемнути і спробувати ще раз.
А просто неба на території довкола будинку культури і дозвілля косівчани та гості фестивалю мали змогу спробувати на смак та придбати косівські смаколики, зокрема сирну продукцію на будь-який смак.
Люди цікавляться, люди приїхали здалеку, є дуже багато приїжджих з різних регіонів України. Вражені цінами, тому що у нас ціни порівняно з містами дуже такі, ну, Невеликі. Ціни від виробника.
Чим далі, тим цікавіше. Присутні побачили, як створюється головна родзинка фестивалю – сирний коник руками майстринь, які спеціально завітали на запрошення організаторів.
Це йде така класика давня наша від діда, прадіда, яка від прабабусі, бабусі передається. І ще має бути гуцулка, і ще не виготовлена, зараз має бути ще виготовляти гуцулку має. Має бути коник, який йде на полонину. Від чого пішов коник? Це коли виходили ватаги на полонину випасати овець. Отак вони йдуть: кінь, бербениці для бринзи і гуцул на полонину, який йде літувати. Тому отакі йдуть наші коники.
Це мистецтво дуже давнє, притаманне нашому регіону, особливо селам Шепіт, Брустури, Річка, Снідавка. Участок такий Кичера гора. Жінки почали над цим працювати і виготовляти сирні коники. Ми продовжувачі є своїх бабусь, прабабусь. Моя прабабуся була з одинадцятого року, і вона теж виготовляла сирні коники.
Гості фестивалю залишилися у захваті від побаченого і не приховували позитивних відгуків та свого захоплення.
Воно цікаво, я знаю, з якого сира воно робиться, але я ніколи не бачила. Воно дуже гарно і дуже, ну, дуже складно, тому що це все в гарячій воді треба робити. Дуже, і треба відчувати, гарно тонка моторика працює, тому що треба відчувати, де загнути, де сильніше притиснути. Ну, цікаво. Ну і мистецтво, це мистецтво.
Дуже смачні, через те, що якщо в Косів, на Косівському базарі брати, вони вже не такі свіжі, а ці саме тільки приготовлені, набагато смачніші будуть.
Він дуже, ну, такий насичений, досить солений, дуже смачний.
Смачний. А ти бачила, от як раніше виготовляють? Чи ти зараз перший раз бачиш?
Ні, ну я бачила, це дуже зачаровуюче, мені це дуже сильно подобається.
Воно має такий смак, що то треба заносити в якісь там, я не знаю, ЮНЕСКО як спадщина, хай буде смакова, але то є наше, та як бринзу, наприклад, занесли. Бо це треба берегти.
А тим часом на літній сцені присутні поринули у справжній дух Гуцульщини, де відбувся показ автентичного одягу та навіть відтворення одного з обрядів гуцульського весілля. Під час заходів відбувся благодійний збір коштів на потреби військових десятої окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сподіваємося, що скоро наші Збройні сили переможуть, виженуть окупанта з нашої землі, і в нас знову буде все так, як було, і ще й краще.
Нагадаємо, що благодійний фестиваль «Смак з Косова» реалізовується в рамках транскордонного проекту між Україною та Польщею, а його учасниками є громадська організація «Прикарпатська інформаційна корпорація», Косівська міська рада та гміна Соліна.
Pierwszy raz jestem na festiwalu w Kosowie, tak? Jest to festiwal, który pokazuje przede wszystkim to, co widzę, pokazuje e, tą specyfikę tego regionu, e, ale w ramach tego regionu jeszcze poszczególne specyfiki e, różnych miejscowości, co jest bardzo ciekawe i między innymi dlatego, że w ramach naszego programu są realizowane pro, projekty, które też jakby mają na celu pokazanie tej różnorodności, tego bogactwa kulturowego, które Istnieje po obydwu stronach granicy.
Такі фестивалі, такі заходи потрібно робити. Людям потрібно жити, дітям потрібно бачити, розвиватися, творити щось нове. І, власне, у цьому полягає сенс польсько-українського співробітництва транскордонного, щоб плекати щось нове, створювати спільне благо, спільну користь по обидва боки кордону. І кордон не повинен ділити, а він повинен бути тим об'єднуючим елементом, який дозволяє їздити, співпрацювати, дружити.
Організатори вже думають про наступні спільні заходи.
Розуміємо, що це потрібно робити з року в рік, не лише цього року, не лише наступного, а постійно масштабувати такі фестивалі тільки заради того, щоб про Косівщину дізналося більше людей, про культурну спадщину цього регіону дізналося якомога більше людей.
Отже, благодійний фестиваль «Смак з Косова» набрав обертів і продовжиться вже тринадцятого серпня в селі Шепіт на території Косівської громади.
Хочемо всіх запросити на другий день на фестиваль, який буде відбуватися в селі Шепіт тринадцятого серпня, де будуть представлені наші шепітські полонини, різні вироби з сиру, крафтові різні вироби. І, звичайно, буде майстер-клас сирного коника. У нас в селі є більше двадцяти майстринь, будуть всі демонструвати вироби сирного коника.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.